По-перше, я дійсно пишаюся аудиторією, яку нам вдалося зібрати, бо це скільки вже п'ятсот вісімдесят з чимось тисяч людей, які обирають знати, що в їх країні війна, які обирають е- підтримувати, і це люди, з якими, я впевнена, з нас здебільшого спільні цінності. І при тому, що, звісно, я там не знаю кожного в обличчя і по імені, але час від часу це дійсно відчувається як така, знаєте, велика, дуже потужна сім'я. І я пишаюсь тим, що ми зібрали саме таку аудиторію. Настільки пишаюсь, що я навіть не впевнена, чи хотіла би я її збільшувати, бо я не впевнена, що якщо її збільшувати, що, то що, що, що збережеться оцей, оцей, цей градус. Це люди, які дійсно можуть почути, що сьогодні, зараз для оцих людей потрібно закрити щось терміново. І вони це зроблять. Завдяки цим людям я розумію, що я дійсно можу бути корисна.